Пацани, мені страшно. Стрьомно. Пацани, що мені робить? А Дракула по хаті ходить. Пацани, часник, часник кол. Що треба? Що доставати, пацики? Часник кол. Чим його? Що робить з ним? Що з ним зробить?
Опа, ти хто такий, сука?
Я тут живу!
Ти хто?
Дракула! Я тут живу, нормально, все нормально. Давай домовимось, давай домовимось.
Ти хто?
Будь ласка.
Цукерки, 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 або поїв, або.
Будь ласка. Цукерки, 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 я дам.
Тихо, дзеркало зараз упаде.
А.
Дзеркало, цукерки чи поїбалу?
Ні, поїбалу. Ні, я цукерки дам.
А цукерки де?
Я дам цукерки, є, я знайду все.
Пішли.
Все знайду, будь ласка. Тільки не надо А, щас, щас. А, о. Да, ти мені знайшов, да?
Тримай. Тримай цукерочку.
Ну, поїбалу не надо. Я тільки цукерки дам. Да, бери, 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 будь ласка. Все, що заманеться просто.
Така, бачиш?
Угу. Хороша. Хороша. Дракула фрістайл. А як ти пробрався до мене в будинок? Чуєш ти? Дракула. І що в тебе там в тому бокалі?
Сьогодні Хеллоуін. Чи не сьогодні? Ну, коротше. У нас сьогодні стрім.
Трім.
Хуй, я цю капу зніму, бо балакать важко. У нас сьогодні стрім хеллоуінський, типа. Із такого келиха ми розпочинаємо.
Бам! Ну шо?
Здорово!
Ву!
Всім здорово, братва!
Друзі, всім здорово!
Так, я цю капу зараз зніму, помию, бо ну, балакать з нею нереально.
Да, зніми, бо ти щось. <laughs> Так, все. А де ж тут?
Так, пацики, дівчата, всім добрий вечір. Радий всіх бачити. Так, що у нас по світлу? Може, ще оце вімкну?
Да, наруби, да, щоб було.
Що, ну, намагався загриміруватися.
Що, музло прикрутим?
Пацани, за грим віддав 2000 гривень. Коштує свої гроші чи ні? Що скажете?
Єбу Макс дає.
Прикольно?
Каже, ні.
Ні. Та ладно, шучу.
Ні, каже.
Та я жартую, та я в Єві якусь пудру купив, це, походу, вообще ото присипка детська, понял?
А, да, каже, чисто мука.
<laughs> Ну, блін. Ну, короче.
Урде.
Так що, леді і джентльмени, всім вусавчик, всім здорово. Сьогодні у нас такий трішечки, як це можна сказати, як це називається правильно одним словом? Косплей, да?
Косплей.
На кого я схожий?
Ну.
Дігіді Драга чи що?
<laughs> Дігді Драгу.
Сам ти такий. Де, у Дракули навіть носки диряві, йому.
Нормально.
Ну так вийшло. Короче, сьогодні ми будемо готувати, типа, такі страви, навіть не страви, а можливо закуски, які прикольно виглядають, але ну, за смаком я не думаю, що вони будуть прям вау, але вигляд будуть мати хеллоуінський. Тож, скільки в нас там зараз вподобайок? А давай зараз на
Подобайок нема. Мене не.
монітор повернемо.
Поверни.
Повернемо чуть монітор.
А ну час, скільки лайків?
Так, братуха, щоб ми цей монітор не роз'єбашили, давай якось обережненько.
Та ні, ми акуратно.
Так.
Давайте. А, 106, 66.
106 лайків.
106.
Чотенько. Давайте єбанем 200 і будемо розпочинати. Короче, всім здорово. І перше, що я хочу зробити, це у нас... Що п'є Дракула? Правильно.
Кровь.
Фрагеліна.
<laughs> Правильно.
Так, чуть-чуть. Ну бачиш, ну червоне ж. Так, перше, розпочнемо з напою, і треба його прикрасити. У нас же ж сьогодні така вечеріночка, типа, в стилі, тому додаємо сюди парочку черв'ячків.
Вуу!
Бля, щось вони такі короткі. Піздець, а що з ним?
Та нормально, ну.
Він який-то міні. Я думав, щоб він поняв, отак з бокальчика виглядав. А вони щось вообще печальні, ці черв'ячки.
А, у нас пишуть: вимкніть перемотку. Чи не вимикати?
Та вимкни. Там з компа пару кліків.
Коротше, якщо чесно, у мене в голові це було трішечки інакше, але виглядає воно так собі.
Що саме?
Ну, цей келих. Я думав, що ці черв'ячки, вони будуть, ну, більші, поняв? А вони маленькі, поняв?
Блять, тут хуй еще зайдешь в эту хуйню. 25 USD.
Новий бітосик від Валерчика.
Артур Аллен, 25 доларів і 75 центів.
Ого!
Стартовий donation. Пиздатого стрима.
Дякую, друже, дякую велике. Так, ну,
Артур Аллен, да?
всім гарного вечора.
Дякую за донат, дякую за донат.
Дякую, братуха, дякую за донат велике.
Сейчас тут маленькие неполадки. Блядь, я не сука, зайти нахуй, блядь.
Що, ти не викупив, де це зробити?
У меня открывают вот это, понял? Настройки тоже не.
А ну да, я.
На, сделай, бро.
Дракула сейчас настроит.
Дракула, сделай.
Нічого налаштую.
<clears throat> А, вот все, вот это.
Дивись. На оцю штучку.
Бля, я искал. Все. Поехали.
Так, let's go. І так. Що у нас сьогодні буде? У нас будуть і солодкі закуски, і солоні. Братанчик, а дай свій телефон, у тебе там фотографії повинні бути, я тобі скидав.
Сейчас. Тримайте.
Включи фотки, ви ж пароля не знаю.
А, точно. Ого, тут сильно, да.
Так, поїхали. Ой. Так, як це у нас називається? Криваві мізки. Криваві мізки. Це у нас ось така штучка. Такі солодкі печеньки будуть. Потім у нас будуть зуби вампіра. Потім у нас будуть яйця з паучками. І потім у нас будуть, типа, мітла, поняв?
А як ти цю мітлу зробиш вообще? Це з чого?
Три інгредієнта.
Три інгредієнта?
Да, це у нас. Та можемо з неї розпочати.
Давай ще розпочнемо з того, що оператору відкриєш баночку фега.
І ще у нас будуть пальці Дракули. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Чи назад? 200 лайків, хлопці, починаємо готувати вже. Давай.
Хорош, братва, дякую.
Давайте, Ні, я не знаю, добили чи ні, тут пишуть в чаті, давайте добиваємо.
Тобі, може, з баночки будеш одразу?
Ну, да, а що ж.
Що, з мене там ця побілка сильно сипеться?
Бу! Та вроді ні, наче ні.
Нормально, так. Ну, оцінить косплей від
А що, Дракула вже набухається сьогодні, чи що?
0 до 10.
180 лайків.
Хорош. 200 і розпочинаємо.
Але свариться.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой.
Єбать, драку.
А спинку, а спинку, спинку. Ой, а ну дай, пацан, Дракула. Спинка от Дракулы, бах. Дракула пауэрлифтингом занимается.
Не, бухать любить, пиздец.
А, сука.
Так, короче. Я навіть не знаю, з чого розпочати. Чат, з чого розпочнемо? З мітли?
Бах.
З мітли можемо розпочати.
З мітли гонит. Три лайка до 200, давайте. Два, давайте, все. Короче, можно уже начинать.
Давай, давай розпочинати. І так, нам треба лише три інгредієнти. І я сподіваюся, що у нас все вийде прикольно. Черв'ячка будеш?
Давай. А чё бы нет? Ось все, маленький.
Так, щось я не бачу наші інгредієнти. А, побачимо. <laughs> Перше, основа. Це у нас соломка. Блять, солодка. Блять, солону надо було.
Та яка різниця?
Ну, коротше, соломка, сир сулугуні і зеленою цибулькою це все треба скрутити.
Угу.
Давай пробуй.
Давай пробуй.
Так. Блять, а в мене посуди мало, ну ладно.
Що, треба багато посуди?
Ну, у нас буде 5 страв чи 6.
<laughs>
А що, наскільки косплей оцінили?
А ну давайте ще раз в чат, бо я не прочитав, пацани. Наскільки косплей оцінюєте? Від 0 до 10. В мене таке бабку з'їло в селі.
<laughs>
9,5. 10. Ох і носочки. 100, 10 із 10, 11, 9,5, жених, 10, 10, 8, 9, 10, 11, 26 із 10, 10, 5.
Та все, що? Ви що пишете, скільки вам років?
Ви що, до Дракули підлизуються, падли? Ви що думаєте?
Та ну давайте, прекращайте, джентльмени.
Чуєш, Дракула, а я от чув, що Дракулу можна побідити колом і чесноком, тупо.
Хочеш?
Тебе можна побідити так, чи ні?
Кем, чим?
Колом, ну колом заколоть тебя. Ну, як Дракулу просто. Ну, осуждаем, ну в плані, <laughs> ну в GTA 5 RP.
Осуждаю, ты шо? Ты ще пистолетом скажи, нет, бля.
Не, ну как, ну проти вампірів, як пацани, як Дракулу можна перемогти, а?
А пістолет що, ні?
Та Дракула, він як Нео, поняв? Фух-фух-фух.
Нічого себе, у нас Дракула який-то прокачаний. Це він цей, походу, вже level апнув.
Ти думаєш, Дракулу пулі візьмуть? Ну просто дирка буде.
Ні, якщо він синій буде, то я думаю, йому похуй буде, да?
<laughs> Ну да. Дерев'яний кол, пивом залити, срібні предмети.
Срібні?
Угу.
Блін, у мене цепочка срібна.
О, ти що, бля, пизда.
Ой-ой-ой.
Серебряний кол і часник. Ван Хельсингу дзвонить надо.
Так, а де ножиці ділися? А там нема на столі?
А ти брав? А, есть, да.
А можеш принести, будь ласка?
Ножиці для Дракули.
Так, короче, зараз будуть у нас очумелі ручки.
Да, делай.
А де сир я подів?
Сир.
Так, дивись.
Тут такой
Лолочка,
Бать,
инструмент.
50 гривень.
Валера тупо аж потолок сипеться.
Угости малого пивом.
Раскачала, да?
А що там кажуть?
Угости малого пивом. Меня уже угостили, пацаны.
Все є. Дякую за донат, дякую. Не, ну Валерчик бітла дає, аж стеля це труситься.
Да, ти що гониш?
Так, короче. Поехали.
Короче, перше, це мітла буде.
Да. Я не знаю.
Так чуєш, а куди там сулугуні йде? На, типа, як на ці? Ну, саму.
Ну, вот это, що чим замітаєш, типа.
Ага. А як ти їх зв'яжеш? Ти шариш рецепт?
Цибулею, да?
А, да? Прикиньте, Дракула и еще и водночас тупо и повар тупо. Ты что, гонишь? Смотри, какой у него плащ тупо.
Так, дивись, підрівняли. Так, ну це можна з'їсти.
Шо ты все же? Давай первый. Опа. Опа, реконнектнулась. А ну стой, а ну дай, а посвети. О, пошел битрейт хороший.
Нормально бітрейт?
Да. Так, а ну F5, <laughs> пиздец, пацаны, ебать тупо. Походу мы сейчас будем в очень серьезной атмосфере готовить. А, блядь, опять упал. Это что ж такое, блядь?
Да. Не, тут хуйовий бітрейт, понял.
Да. Ну все, опять подскочил.
Типа, да. Ну тут, типа, хуйово нет ловить. Чи якщо світла нема, то по-любому.
А если я раздам?
А в тебе що? Ти ж теж Київстар?
Ну, не знаю, ну вроде нормально ловит.
Ну, попробуй.
Ну, типа.
Да, попробуй. Блядь, тільки нема ніякого світла більше, блядь. А, можна кольцо включити?
А. Может, с пауэрбанка кольцо подключить?
Давай. Вимкнув?
Не-не, оно все идет. Сейчас.
А, у нас видно нас слышит?
Ну, я не знаю, тут вроде идет. Надо было фонариков купить, все, пизда. В доме у Дракулы. Ну вот сейчас пока 4000, 3000 битрейт. Может, положи мою мобилку где-то на подоконник?
Не, сейчас придумаем. Короче, братва, в чем прикол? В чем прикол? Я...
Стой, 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 подожди. Ви нас бачите, чуєте, пацани? Плюсик в чат, если норм. Бо я не пойму толком. Битрейт хороший, но все четко.
Дракула вахує.
Да Дракула тут прям, понял, тут зато эта атмосфера будет.
Ні, це буде їбнуто.
Главное, чтобы все вот так. Плюс, плюсик, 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 все нормально, даже онлайн больше.
Не лагає стрім? Якість нормально?
Все пишут. Братан, сука, свечки бы, блядь, ебать.
Блядь, погоди.
Може буде, ой-ой-ой.
Бля, по-моєму, мене нема.
Свечи доставай, бо атмосфера топ будет, бля.
Та немає свічок, пацани.
Энд, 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 энд. Короче, пацаны, мы сейчас, короче, с пауэра подключим эту лампу.
Давай лампу включимо, буде охуєнно.
Сейчас зробим.
Властейнець, 50 гривень.
Ебать, Валера там.
Это вам на то, чтобы свет не отрубался.
Чуть-чуть присядь, тебя не видно.
Що-що? Дякую за донат. Короче, братва, я отак от зранку прокидаюся, дивлюсь, що о 20-й не буде світла. Думаю, капець. Пишу Роузу. Кажу, що робить? Світло з'явиться о 22-й.
Кажу, а у нас стрім запланований на 19. Кажу, або ми запускаємо стрім о 18, або о 22. Потім десь обідом я заходжу в графік, а там вже немає, типу, відключень. І світло є. І я кажу, все, давай в 19, як і планували. А бачите, світло все ж таки вимкнено. Ну воно повинно з'явитися через 2 години, але, блядь, як охуєнно ми зараз в темряві, от реально зараз буде охуєнний антуражний стрім.
Та нічого, головне, що ловить. Головне, що буде ловити. А
Бля, ну в мене немає свічок.
де павер, братан, де павер? Не треба.
Павер, а де ти його поклав? На столі немає?
А, ось, все, все. А ну. Так, а как? А не, есть, а ну.
USB-шку тут. USB-шка.
Увімкни. Вуу! Давай таку, типа, така якась червона, типа. Чи лучше краще біле? А ну так, пацани, беру вас.
Сейчас на цю дискотеку.
Чатик.
О! Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Оце у нас світло хуяре, бля.
Але свариться.
Так, почекай, треба.
Back ultra wide.
Цей психодел треба вимкнути. Блін, братан, тебе ж нормальний павер довго буде тримати?
Та я не знаю. <laughs> Сейчас.
Ні, ну по ідеї, оця хрень.
Ну тут ось бачиш, тут все дивись, 100, це заряд, це 100%. Поки буде тухнуть, знаєш, 75, 50.
А, зараз сотка ще?
Да.
А, все чітко.
Ні, ну воно потухне тільки коли буде 75 вже. Ну, типа, в плані.
Ну, червоне як-то мало буде світла.
Да, я тоже.
Давай просто біле вробимо.
Если магаз рядом ИРЛ дел. Ну, хочешь, я могу сейчас за свечками сбегать?
Та блядь.
Ну, если нам еще стримить 2 часа, если тут Аврора есть рядом.
Та єсть, ну це бігти, блядь.
Да что я сейчас?
Та це хвилин 15-20 нам.
Да и даже быстрее могу сходить. Ну, типа.
Блін, що, думаєте, реально треба свічки?
Чат, що, іти?
А що, а без свічок так ми що не зробимо? Бля, отвечаю, у мене нема.
Та буде антураж.
Хоча, блін, та ні, нема свічок, я пам'ятаю, якби були, я б знав би. Може, тут щось залишилось? Та ні.
Біги, давай. Зганяй. Ну да, більш пишуть, що треба.
Так а прикинь, ти зараз збігаєш, а світло з'явиться.
Возьми, братан, газуй. Лети, да. Та ну, якщо з'явиться, ми виключимо, включимо свечки.
Що ти Ти знайдеш дорогу сюди?
Я возьму твой вот этот третий телефон, чтобы в гугле просто. А, что там нет как.
Так бери свій.
Так у меня же Wi-Fi, блядь, с него.
А, блядь.
На стриме.
А той тобі нахуя?
Да я просто ж, блядь, по Google картам хотел глянуть, где тут это.
Да, ти тільки вслух не кажи. <laughs> Та ні, ну ти ж пам'ятаєш, тут по прямой. Бля, це ж ти і набрати не зможеш, да? Бля, якщо зараз Роуз зникне?
А ты ключи дашь.
Та ні, та понятно, що ключі.
Так куда я зникну? Я что, тыкву, что пропаду?
Та зараз тупо дорогу проебет.
Гарбуз тупо пропаду именно.
Блін, ну пішли шукати, типу, цей.
Кого? Кого?
Та може в мене є свічки.
Думаешь?
Погоди.
Пацаны, тут чуть-чуть стрим не по плану.
Ну, ця штучка ще світиться. Ну, вона жовтим буде світити.
Та ну, це ж ні, ну надо треба свічки. Дивись, щоб бітрейт був.
А я не знаю. Там ж на мене камера зараз стоїть.
В смысле, ну на тебе, як, да.
Ну, я думаю, на мене.
Ні, ти просто переворачивай, переворачивай, типа бітрейт. Ну, если зеленый, то норм.
Та вроді норм. Дракула і без свіч. Та йо-моє, ну нема в мене свічок. Ладно. Ну ладно, братуха, тоді біжи, біжи.
Давай, да.
Спалахуйка в мене є. Що, вдягайся, <laughs> що ти стоїш?
Да я ж, блядь, думаешь.
Що, да не тупись. Бля, ну реально нема свічок.
Дай ключи.
Отвечаю, а там под кепкой.
Опа, уже спалил, где ключи висят. Сейчас тебе подписчики будут знать.
Эй, блядь, тут. Нет, тут свічками не пахне.
А у меня есть налик. Я туда за наличком.
Ну, візьми ж там якихось на свій смак, добре?
А чем подпалить у нас будет, да?
Да.
Все.
Ну, наче й було. Щас, в мене в кишені був цей. Зажигалка.
Жига, жига, зажигалка. Так, я виходжу. Де тут Аврору знайти? Там я.
Біля тебе, отак тупо направо і вдоль дороги йдеш, і вийдеш на тебе. Потім так само назад.
Ага. Ну я просто ничего не понял.
Не понял?
Ну, типа, я выхожу с падика.
Ну, з падіка і направо, і потім у Томиварку заходили, поняв?
Ну все, я просто, я типа.
І знову виходиш до дороги, де машини. І прямо будеш йти вдоль дороги, і дійдеш до АТБ, і там Аврора, де ми все заходили нещодавно.
Окей.
Бля, норм вже. Ну, братва, я вам хочу сказати, що час від часу воно все ж таки так буде лагати. По-любому. По-любому воно буде лагати. Блін, да, ми так нормально не пострімимо. Хоча, може, це через те, що я по хаті ходив. Так, це ми ось так поставимо. Що, мене там видно, ні? Блін, знаєте, в чому прикол? Що. А ну, мені треба тоді. О, так слышь, нічого себе. Ага. Разом йдіть. Аврора до 8. Та якщо що, в АТБ за знайде. Та я думаю, це не проблема. Та головне, щоб. Блін, ну я дивлюсь на бітрейт, бітрейт дуже поганий. <laughs> Добрий вечір. Чи з ним не пойдеш? Так а понту. Ну блін, я поки може щось погодую або. Ой, погодую. Поготую або цей. Що я піду зараз в такому вигляді? Ну, тупо Дракула за свічками піздує, ну ти що гониш? Ну, блін. Короче. Тоді зараз чекаємо Роуза. Ну, я от що переймаюсь, що стрім висне, мені здається.
ПК на безперебойники. Ні, в мене нема безперебойника. ПК чисто просто так працює і піздець. Запускай КС, поки Роуз пішов. Братан, ну ти на приколі чи що? В мене світла немає, яке КС, блядь. Піздець, я комп не можу включити, ніхуя, світла нема, все. Лампа від павербанка хуяри. Звук ривками. А ну, може, тут інтернет буде покраще. О, ну звідси біля вікна трішки краще ловить, да? Штатив возле окна, щоб нет лучше ловив. Да, я так і зробив. Так, ну зараз наче бітрейт норм. Звук ривками. А оновіть сторінку. Бля, та було б прикольно без світла стріміть, якби ж інтернет нормально працював, а то так піздець. Звук все время нормальний. Вруби свет. Окей, зараз. Дивіться.